Осінній заморозок прийшов ясної місячної ночі. Підійшов до куща троянди, дихнув холодом. Впали на землю рожеві пелюстки, скрутилося листячко. Пішов заморозок лугом, де пройшов, пожовкла трава. Підійшов до зеленого клена, дихнув, листя пожовтіло. Сів відпочивати під горобиною. Листя стало багряне, мов небо на вітряний день при заході сонця. Довго ходив заморозок садками й полями. Забув лише підійти до маленької ромашки. Стоїть вона при дорозі, на тополю дивиться і дивується. Чому це листя на ній пожовкло? Зійшло сонце, пестить своїм промінням білу ромашку, а вона усміхається.